Наша задача зробити логістику, перевірити документи, вартість ремонту бажано клієнту самому рахувати. Ну так, ну як хто, дивіться, дехто же ж, от скажімо, мені там називають люди, що, ну як хто що пропонує. Ви, наприклад, пропонуєте тільки логістику, а є такі фірми, які вже пропонують авто під ключ вже з ремонтом. Розумієте, типа, щоб там він не вказує, там, що мої послуги там стільки-то коштує, там логістика стільки-то, там то все. Він не розписує, він просто бере це все, прораховує, вкладає, закладає на ремонт, прораховує ремонт, там робить цю як дефектовку, чи як це все правильно називається. І він каже, оця, наприклад, Тесла тобі вийде двадцять чотири тисячі доларів. Тебе це влаштовує? Якщо влаштовує, все, підписуй договір на, на двадцять чотири. То не перспективна ситуація. Ну, так я ж за що й говорю, як хто? Я, до речі, теж цього не розумію. Я вам навіть більше скажу, дивись, дивіться, я кажу, я коли з такими людьми спілкуюсь, кажу, то добре, виходить, ви на себе берете якісь ризики по авто, ви ж не можете все детально прорахувати. Якщо ви берете, ну, на себе якісь ризики, ви ж можете влітати на кожній машині. Може, ви щось неправильно прорахували. Е... Буде великий відсоток незадоволених. Та він і так дуже великий. Ви візьміть, от, на мою думку, наприклад, по-любому більшість незадоволені. Хто купив авто з США, вони по-любому незадоволені. Ну, тобто більшість, там шістдесят-сімдесят відсотків незадоволені. От з ким не, от ви згадаєте оці міфи, там, от ви з кимось говорите, там, послухайте просто людей, от що, ну я не знаю, з ким ви спілкуєтесь. Прості люди кажуть, ой, Америка, то фігня, там запчастини не підходять, то кіт в мішку, там ризики. От це звичайні люди все говорять. Багато хто, от дивіться, вчора людина писала, я два рази купував авто з Америки і два рази був незадоволений. Мене два рази, типу, шукали в плані, що е, вийшло не те, що обіцяли. Буде, він і так великий відсоток незадоволених. Я от якраз що хочу сказати, ну але не буду я вже про дві стратегії розказувати, бо це буде дуже довго. До авто з Америки. От скажіть, ви би хотіли би працювати через варту? Тобто ви в нас реєструєтесь на варті як виконавець, ми вам даємо потенційних клієнтів, ви з ними співпрацюєте, всі, от, наприклад, ви домовились, там таке авто по такій-то ціні ви будете предлагати, це все ви на варті будете оформляти, ми просто збоку будемо спостерігати. І, скажімо, от ви, наприклад, зафіксували, там, ми тобі приженемо машину в такий-то період, в таку-то суму, там такі-то цифри. І це все проводиться на варті, до, ну, всі, всі умови прописуються на варті. І в кінці роботи вам люди будуть ставити відгуки. Ви б хотіли би таким чином? І це якраз ці відгуки будуть впливати на ваш рейтинг на варті, де, як, як виконавця. Ви б хотіли би працювати на такій е, платформі, щоб, е, ну, от, щоб показати, що ви нормальні. Тобто питання в тому, чи хотіли би ви висвітлити для всієї України Щоб люди вас оцінювали на незалежних площадках. Не на ваших сайтах відгуки писали, не там десь на Google картах, там ще щось, а от на незалежних площадках, таких як Varta. Чи ви б хотіли би так попрацювати? Якщо так, то я запрошую вас до співпраці. Так, цікаво для мене. О, супер, то реєструйтеся. І, до речі, е- було би добре, ви казали міста, там Львів, Стрий, е- ще якісь, то в нас просто питання, яке ви місто оберете, бо в нас, скажімо, ми розсилку робимо, якщо, скажімо так, дивіться, якщо ви візьмете місто Львів, то і замовлення буде з Івано-Франківська на авто С Ш А, то вам воно не піде. А може піде, я вже, я вже й не пам'ятаю. Головне, щоб ви спеціалізацію авто С Ш А вибрали. От давайте по, по, поспілкуємося, кілька угод проведемо, я тоді зможу вас реально рекомендувати, я буду людям казати, що от через наш портал авто з Америки приганяли машини, я дивився, я спостерігав, все добре, все згідно домовленості і так далі. Бо ж, до речі, от я якраз... А Жешув як? Ну от я ж вам говорив, що в нас сайт наточений на, укра... на український ринок і відповідно, е, ну, ми зараз працюємо строго з українським клієнтом. Думаю, що з Франківська філія, філія теж захоче. То хіба тоді з Франківська філія може інший аккаунт зареєструвати, і ви, наприклад, розмежуєтесь, там, скажімо, там в Львові одна буде, один буде, але ви пойміть, що це різні аккаунти, в різно будуть свої відгуки. Це з одної сторони і правильно, тому що е, може якісь там ви в Франківську візьмете якихось е, полуадекватних менеджерів, вони будуть погано працювати з клієнтами і будуть отримувати погані відгуки. То для вас якраз це, ну, щоб вони не впливали на відгуки львівських, львівської філії. Які основні проблеми можуть чекати після покупки Audi к'ю сім дві тисячі дев'ятнадцятий, десятий-дванадцятий роки? Я колись хотів таку машину купляти, там товариш мій керує. Проблеми, що будуть дорогий ремонт, але я вам що хочу порадити, в мене універсальна порада щодо авто. Є таке поняття, як автофоруми. Це власники авто, вони між собою спілкуються. От наведу приклад. В мене колись був бус Renault Trafic, я був на форумі, там, де всі власники трафіків, там ве те пе клуб називався. В мене потім Nissan Rogue, друга машина. Я зараз в клубі там Nissan Rogue, там, ну, роговоди вони себе якось так називають. Тобто зараз практично по кожній моделі гроші можуть закінчитись. Це по Audi, так, так, що дорогий ремонт. Мене теж якраз злякало, що там казали, щось там поміняти дві тисячі доларів, я кажу, та ну нафіг. Бо купити ту Audi десятого-дванадцятого року к'ю сім це типа не проблема, там п'ятнадцять-двадцять тисяч не проблема купити, так? Але потім її обслуговувати вам вона може ще за рік там п'ять-десять тисяч витягнути. То, ну, типу, треба дуже добре задуматися, чи це, чи вона вам треба.
От якраз і Chevrolet Captiva, Слава питається, якраз відповідь аналогічна. Зараз в теперішні часи, воно вже давно є, просто може люди не, не знають. Є автофоруми, практично по кожній марці, по кожній моделі є форуми, це такі, ну, звичайні форуми в інтернеті, де, чи може навіть от в мене, наприклад, Nissan Rogue, це група в Телеграмі. То там є власники тих автомобілів, вони про всі-всі-всі нюанси авто говорять. І є майстри, які ремонтують ці автомобілі, бо не кожен майстер всі деталі знає. І він, наприклад, якщо щось не знає, він заходить в той, в той автофорум і він питається, то найкращий варіант, де черпати інформацію щодо конкретної моделі, чи щодо конкретного мотора, чи щодо конкретної там коробки, чи ще щось, це от якраз на автофорумах. Бо якщо отак питатися в перших прохожих, як ми для вас, то ми реально можемо вам трохи лапши на вуха навішати, а ви в це повірите. Лучше там питатися, де реально експерти в цьому. Як Volvo ікс сі дев'яносто. Мені ця машина подобається особисто. Е, вона для мене в, ну, в мріях, що я теж собі таку хочу купити. Особливо, ну, якщо з нових. А більше нічого не скажу. <laughs> І ще знаєте, які великі, ну, так, на що треба звертати увагу? Я що колись зрозумів. От ви просто ходите по місту, ви бачите, які машини їздять, які популярні, ті, по, по ідеї, треба брати. Бо там не буде проблеми з майстрами, там не буде проблеми з запчастинами. Ну, там, по ідеї, все, все вирішите. Бо якщо ви щось рідкісне візьмете, то, ну, то будуть проблеми. І майстер вас запитається, ну, ви приїдете щось зробити, там, а він скаже, я не знаю. Ну, там, е, я колись пам'ятаю, до якогось майстра пригнав машину, а він каже, в мене до цієї моделі нема, там, от, типу, я там електрик, там в мене є різні бази, але саме до цієї моделі немає, бо це сильно нова машина. І цей. І я не можу там, типу, тобі там щось зробити. То, ну, просто треба реально, що популярне. Що думаєте про Ford EcoSport? <laughs> Я, Дім, Діма, я тільки, ну, я ж говорю, я не є експерт в автомобілях, то, ну, нічого не скажу. Єдине, що якщо щось цікавить конкретно там, чи по мотору, чи по коробці, чи ще щось, то зайдіть на форуми, знайдіть форуми іменно по цій моделі і поспілкуйтеся з тими людьми, які є власники цих авто. Бо, кажу, в, ці, в даний момент це популярна штука. Ну, вона і раніше, вона і п'ять років була. От в мене трафік був, скільки я... Я вже на цьому вісім років їжджу. Я трафіка там скільки, дванадцять чи п'ятнадцять років тому купляв. І то тоді вже були автофоруми. Автофоруми це <laughs> для олдів, мабуть, для таких, як ми, старих, старих вже людей. Для нових людей, які приєдналися до ефіру, ми тут спілкуємося про підводні камені покупки Б В авто з Європи, США, про аферистів, як розводять на гроші, як Обіцяють і не виконують обіцянок. То хто планує купувати авто найближчим часом, пишіть питання, будемо з вами е, обговорювати. До речі, дякую, хто тапає, і, будь ласка, хто кому не, не складно, підпишіться, будь ласка, на мене. Мені треба назбирати десять тисяч підписників, тоді TikTok мені буде платити гроші за відео довше одної хвилини.